Ну а тепер про головний наш фронт. І щоб почути новини звідти, я запросила в студію нашого воєнкора Андрія Цаплієнка, бо разом із українськими журналістами він був на зустрічі із головнокомандувачем Збройних сил Олександром Сирським і почув багато важливого з перших вуст. Що ключове нам потрібно знати, Андрію? І чи є підтвердження інформації від Deep State, що Зе Ес У пішли у контрнаступ і звільнили Андріївку на Сумщині?
Але, ну, на зустріч з Сирським наша група приїхала фактично з фронту і от привезла такий трофей, це російський Еф Пі Ві дрон на оптоволокні. На щастя, він ні в кого з наших не влучив. Як його захопили, я розкажу трошки пізніше, це дуже важливо, я думаю. Щодо, щодо зустрічі з Сирським, вона відбулась в режимі офрек, хоча у журналістів була можливість поставити запитання, багато нової інформації.
Полонений дрон.
Я сподіваюся, що найближчим час, часом ми зможемо дати оцінку тезам Сирського в розширеному форматі, але ось три з них. Перше, Росія розпочала стратегічний наступ практично на всіх напрямках. Україна не збирається сидіти в пасивній обороні. Друге, загальна кількість російського угруповання лише за два місяці зросла майже на сто тисяч військових. І зараз на території України знаходяться шістсот дев'яносто п'ять тисяч військових окупаційної армії. Щодо Сумщини, третя теза. На Сумщині бої йдуть в районі Юнаківки. Противник наступає в районі Олексіївки. Лінія Кіндратівка, Юнаківка стабілізована. Андріївка під нами, її вдалося відбити. В Юнаківці наші просунулись на відстань від двохсот до семисот метрів. Але от зараз, знову ж таки, повертаємося до еф пі ві-дрона. Це зараз основна небезпека для наших воїнів. Це російський дрон на оптоволокні. Таких дронів маса. Росія може наклепати їх, ну, в кількості сотень тисяч. РЕБ проти них сліпий, тож нам негайно треба шукати варіанти протидії. Але цей конкретно коптер просто дивовижно захопили хлопці з п'ятдесят четвертої бригади. І як це сталося в моєму сюжеті, і їхній досвід треба вивчати.
Це дуже добре, що наші навчилися вже відловлювати оцих таких небезпечних ворогів. Все це побачимо. Я ще тільки нагадаю нашим глядачам, що і цього разу ми хочемо допомогти нашим захисникам. сорок сьома окрема механізована бригада «Магура» боронить Сумську область ту ж саму, і їм дуже треба побільше еф пі ві-дронів. Тому наші з вами десять, двадцять чи сто гривень за ось цим ку ар-кодом, і сорок сьома бригада запустить в небо птахів помсти. Дякую.
Тунелі з протидронних сіток над дорогами до передової – це те, що давно робить ворог, і те, що українці почали робити із запізненням. Тепер їх доводиться ставити під вогнем, але іншого виходу немає. Інакше ворог може обрізати всю логістику, і наші воїни на нулі залишаться без боєприпасів та евакуації. Зараз ми з розвідником п'ятдесят четвертої бригади, його позивний «Турист», прямуємо в район Сіверська. Там тримає оборону його бригада. Розвідник стверджує, що саме наші безпілотники рятують ситуацію. Але з іншого боку, саме ворожі безпілотники є найбільшою проблемою на передовій. Ось він, Сіверськ. Те, що ми при сонячному світлі доїхали сюди, вважається дивом. Окупанти майже поруч, б'ють по цій дорозі із захопленого Лисичанського ен пе зе.
Ну, летить фактично все, значить, починаючи від арти, заканчуючи F P V. Використовують все, не жаліють нічого.
Вздовж дороги у засідках чатують ось такі еф пі ві-дрони противника на оптоволокні. Непомітні для РЕБ, ховаються в траві, чекають на машину і атакують. Цей дрон вдалося знешкодити.
Підійшли до нього з тилу і обрізали йому оптоволокно, тим самим перервавши управління і відео, і потім ми його забрали.
Попри важку ситуацію, тут під Сіверськом є чим відповісти на нав'язану противником війну дронів. В цю зону зайшов двадцятий полк безпілотних систем і почав створювати непрохідну для ворога зону по той бік Сіверська. Полк виріс з батальйону К два, цієї ж п'ятдесят четвертої бригади. Тому, ставши окремим підрозділом, зберіг свою мотивуючу назву – К два, таку саму, як в найскладнішої гімалайської вершини. За збігом обставин, дві літери К є й в ініціалах командира полку, підполковника Вереса Кирила Кириловича.
У нас є засоби, які вражають на п'ятнадцять, на двадцять, на двадцять п'ять в глибину. Побачили перед піхотою за двісті, триста, п'ятсот метрів. Ми маємо зробити, щоб до них майже не дійшли. Але якщо в них вже йде штурм, йде бій, то ми маємо зробити так, щоб він закінчився дуже швидко.
Командир вважає, в умовах обмеженої логістики незабаром настане час для революції наземних дронів. Але тут не чекають на майбутнє, тут його наближають. В полку створили підрозділ наземних роботизованих комплексів. Його оператори дивом евакуювали з нуля чотирьох поранених.
Чотирьох. Чотирьох за чотири дні. На жаль, п'ятого у нас не, не, не вийшло вивезти. От так би було п'ять за п'ять днів.
Цинічна математика війни. В разі загибелі цих врятованих бійців держава мала б виплатити їхнім родинам суму, в яку обходиться місячне фінансування усього полку безпілотних систем.
Перша операція – це була операція «Сходу». Я в шість п'ятдесят п'ять мені доповіли про цього пораненого. В сім нуль п'ять я дав наказ це зробити. Не було можливості підготуватися. Треба було... Я поставив все на цей кон. Ну, Олин, пішов Олин. Той козак би не вижив. Не вижив би дев'ятсот відсотків. В дев'ять тридцять до нього під'їжджала машинка.
Я питався свого чергового на пункті управління. Він зможе залізти, він зможе залізти. І він получав відповідь. Може вже й ні, може вже й ні, може вже ні. Типа він тухне, тухне і тухне. Це було чудо.
Хлопець вижив.
Він живий.
Роботами, які рятують поранених, керують з цього пункту управління. Зараз оператори готуються до чергової важливої місії.
Так, сьогодні будемо проводити доставку на цьому комплексі.
Максимально, на яку відстань ви ним їздили?
Ну, максимально робили дві місії за одну ніч на дві позиції, то легко тридцять плюс він поїде.
На віддаленій позиції операторів повітряних дронів треба негайно замінити безпілотник «Вампір» і доправити боєкомплект до нього. Зараз він виїжджає на точку завантаження і буде стартувати на позицію. Повезе зброю. Від того, доїде він чи не доїде, залежить, втримають чи не втримають цю позицію наші хлопці. Шестиколісний робот має пройти там, де ворог в режимі двадцять чотири на сім атакує український транспорт. Є ризик втратити цей безпілотний тягач, але це шанс зберегти безцінних людей.
На зв'язку.
До стартової позиції дрон їде на лафеті. Для розрахунку старт – найбільш ризикований момент. Друже, а дробовик? Обов'язково, да?
Ну да.
Це, я так розумію, проти еф пі ві-шок.
Да.
Оператор з позивним «Бинтик» взяв на себе керування, і колісний робот відправляється в невідомість. А це позиція дуже схожа до тієї, до якої попрямував наземний робот. І це от зараз стандартний боєприпас, з яким ви працюєте?
Так.
Звідси бійці К два піднімають в повітря безпілотники «Вампір». Попри те, що противнику добре відомий цей дрон «Вампір», він залишається дуже грізною і дуже ефективною зброєю. І головне тут, напевно, не просто технічні характеристики дрону, а кількість бортів і кількість добре навчених екіпажів. На позицію нас довезла командир роти вампірів, колишня айтішниця, а нині офіцер з позивним «Сарацин».
З бомберами до сих пір. Я не можу сказати, ну чесно, не можу сказати, що це серед всіх безпілотних систем там самий проривний чи технологічний засіб, але я пропрацювала на них вже декілька років, я їх ніжно, ніжно люблю і ніжно розвиваю це як свою рідну кафедру. Безпілотні системи, ну, для армії галузь абсолютно нова, тобто тут немає якихось чітких доктрин, це постійна гра з противником, ми знаходимо щось нове, вони роблять цьому протидію, ми намагаємося це обійти.
Зараз обійти доведеться щільну систему П П О і РЕБ. Оператори вампірів шукають батарею гармат, яка кошмарить Сіверськ. А механізм ліквідації загрози вже відпрацьований.
Чотирьохкілограмовий боєприпас осколковий.
Ми його використовуємо на арту.
А це?
Це у нас запальничка.
Осколком воно виходить, розкидає саме їхнє накриття, там сітку, там
Осколком бажано уразити гармату, пошкодити.
пошкодити сам казьонник. А запальним снарядом ми кидаємо і спалюємо решту, що залишається.
Саме так тандемом і летять униз снаряди на один, а потім і на другий ворожий ствол.
Ну,
А вон, походу, ствол бачу. Да.
отак, так, це воно.
Дві гармати росіянам щойно спалив наш колишній колега, перекладач і продюсер іноземних знімальних груп. А взагалі мотивація служити з чим пов'язана?
Мотивація воно.
Да, вон мотивація вон тільки що горіла. <laughs>
Виїхати з позиції треба, як кажуть, по темному. Командир роти вже потрапляла тут під удар еф пі ві.
Еф пі вішка від мене десь метра два з половиною, три ляпнулась. Але вона була з кумулятивом, а не з осколком, тому якби питання було тільки одне: хто насрав мені в штани.
Саме для того, щоб мінімізувати досвід таких зустрічей, команда наземних дронів підсилює операторів повітряних безпілотників. А це означає, що на полі бою є взаємодія роботизованих комплексів. А ти от фізично не їздив туди, тільки отак от дроном, да? Але якби от так в просторі ти уявляєш собі чітко, куди їхати, що робити і як.
Ну, плюс-мінус так.
Колісний робот доїхав до вампірістів і ледь не потрапив під удар ворожої еф пі вішки. Заховався в кущі, перечекав.
Все, друже, спасибо, спасибо.
Бійці на позиції його швидко розвантажили, боєприпасів на ніч вистачить. Всюдихід повертається на базу. Повернення триває кілька годин. Робот повільно проривається через мікрохвилі РЕБ. І коли доїжджає, то ранкове сонце вже світить наповну. Місія була довгою, але однозначно успішною. Хлопці на позиції отримали дрон-вампір і боєкомплект, а наземний робот повернувся цілим і неушкодженим, чим вчергове довів, що у війні наступив новий етап. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Перфілов, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.